Про найдовший тиждень говорили на нараді міського голови 20 травня. 6 робочих днів, але всіх проблем не вирішено. Найболючіша – непроплата актів виконаних робіт через державне казначейство. Це питання обговорювали на обласному рівні.
Я знаходився на нараді, був у четвер, у п'ятницю в обласній державній адміністрації. Цю нараду проводив Максименко Володимир Миколайович. Якраз стояло питання проходження платежів, особливо платежів за використаний природний газ. Навіть зараз вже в області є факти, що казначейство не пропускає платежів комунальних підприємств по сплаті використаного природного газу.
Микола Корнійчук повідомив, що з початку тижня не виконуються роботи по ремонту доріг.
Кошти в нас є, але вони віртуальні в казначействі знаходяться. ШБУ 50 в суботу останній день у нас працювала, поки ми їм не заплатимо гроші ті, що вони відпрацювали. Наскільки, Володимир Іванович, приблизно вони зробили робіт?
Десь на 3,5 мільйони.
На 3,5 мільйона виконано ремонту дорожнього покриття, поки вони не отримали жодної копійки. Я вже говорив вам за ЖРЕУ і СПМК 530. Вже ні одно підприємство не буде виконувати роботи, поки ми не погасимо борги.
Комунальні підприємства міста перебувають у плачевному стані. 900 тисяч гривень зависли у казначействі. І це тільки по житлово-ремонтному експлуатаційному управлінні.
Як будуть проходити платежі по обласному казначейству, поки ніхто нам інформації не дає. Але інформація розміщена в інтернеті, вона не закрита, кожен може познайомитись з нею, що Україні потрібно у травні, липні і в листопаді поточного року сплатити біля 6 мільярдів доларів, це тільки проценти за користування кредитами.
Далі Любов Даниленко застерегла мешканців міста показувати незнайомцям документи. Начальник управління соціального захисту населення повідомила, що у місті з'явилися шахраї.
Просять, щоб люди показали трудову книжку і так, не знаю, ще якісь документи там вимагали. Бабулечка сьогодні дзвонила і розпитувала, чи були наші, чи посилали ми наших людей. Ми направили ще в пенсійний, щоб з'ясувати. Не знаю, чи там дзвонили, чи ні, але я так думаю, що це очередна якась акція таких недобропорядних людей.
Начальник міліції Роман Коз'яков закликав містян в разі неправомірних дій з боку підозрілих осіб одразу телефонувати за номером 102. По гарячих слідах легше розкрити злочин, каже Роман Сергійович. Також головний міліціонер міста повідомив, що за минулий тиждень сталося 166 подій.
Затримано було групу осіб, які перебували у нас в місті і скоювали крадіжки із будинків. От, на теперішній час вони заарештовані, викриті у скоєнні двох крадіжок. Вилучено ряд речей, які були викрадені із квартир. Залишаються нерозкритими крадіжки з квартири. Теж зараз за минулий тиждень зареєстровано 7 квартир шляхом зламу, 7 квартирних крадіжок шляхом зламу серцевини замка.
От. Прошу до громадян проявляти обачність.
Також зареєстровано 3 пожежі. Про це розповів перший заступник міського голови.
Так, наприклад, 14.05 цього року відбулося загорання господарської будівлі приватного помешкання по вулиці Вересая. Пожежею знищено господарську будівлю повністю. Причина – коротке замикання електрообладнання. 16.05 загорання балкону квартири номер 5 п'ятого під'їзду будинку по вулиці Київський шлях, 89. Пожежею пошкоджено балкон. Причина – необережне куріння мешканцями верхнього поверху. 17.05 загорання приватного будинку по вулиці Лютневій. Пожежею знищено практично повністю будинок, 160 квадратних метрів. Причина встановлюється.
Минулий тиждень був насичений культурними подіями. Бориспільські юні інспектори руху потрапили в десятку кращих команд області.
15 травня в приміщенні Центру культури і мистецтв Міністерства
Також наша команда здобула друге місце в обласному етапі 19-го всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників, що відбувся в Обухові.
15 травня в приміщенні Центру культури і мистецтв Міністерства внутрішніх справ України відбулася церемонія нагородження учасників всеукраїнського конкурсу «Моральний вчинок», куди були запрошені керівники проекту «Дух українства» Бориспільського ліцею «Дизайн освіта». Керівник цього проекту, класний керівник 10 класу Ільєнко Наталя Василівна і заступник директора з навчально-виховної роботи Адамець Людмила Олексіївна, а також два учасники, учні 10 класу Яцина Ігор і Нацик Вікторія. Приємно, що Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі визначила даний проект одним із кращих серед 2000 надісланих робіт з України.
Цей тиждень також щедрий на культурні події.
Звітний концерт також свій продемонструє зразковий хореографічний ансамбль «Грація» о 15-й годині та в четвер також в клубі аеропорту «Бориспіль».
На засіданні виконавчого комітету підбивали підсумки соціально-економічного розвитку міста за перший квартал. Особливих робіт за цей період не здійснено, тому що, по-перше, місто має кредиторську заборгованість у розмірі 8 мільйонів гривень, по-друге, все ті ж віртуальні гроші, які затримує казначейство. І третім каменем спотикання стала ситуація, пов'язана з аеросвітом.
Ми маємо збільшення кількості безробітних, які ми налічуємо до 560 чоловік. Це для нашого міста досить велика кількість безробітних. Ми маємо заборгованість за житлово-комунальні послуги, це майже 20 мільйонів, із них це 10 мільйонів кошти населення, яке заборгувало за певний період.
І заборгованість підприємств до пенсійного фонду.
Людмила Олександрівна відмітила і позитивні результати.
Впроваджені в комунальній галузі міста.
Впроваджувалися ряд соціальних програм, загальна сума яких складає 12 мільйонів гривень. А також деякі підприємства збільшили обсяги виробництва на 30%.
Також було відмічено ряд об'єктів, які були впроваджені в комунальній галузі міста, відмічалися заходи з очищення міста від снігу, від підтоплення були виділені значні кошти. Відмічено як і позитивні, так і негативні наслідки. Над ними ми маємо працювати. Ми повинні прикласти всі свої зусилля, щоб не втратити те позитивне, що ми маємо, разом з підприємствами, в першу чергу наповнювати бюджет.
Найважливіша подія для всіх школярів відбудеться 24 травня – свято останнього дзвоника. А за тиждень, 1 червня – випускний вечір.
1 числа буде перекрито рух автомобільного транспорту по вулиці Радянській, частині вулиці Котовського і Київський шлях на відрізку від перехрестя з вулиці Котовського до перехрестя із вулицею Новопрорізною, з якої години? З 18 до 20 години.
2 тижні корисного і веселого відпочинку у школі. З 3 червня роботу розпочинають шкільні табори.
Пришкільні табори у нас будуть працювати на базі всіх навчальних закладів, крім шостої школи, там дітки розподілені між навчальними закладами ліцею і загальноосвітньої школи номер 8, тому що в шостій школі розпочнеться ремонт харчоблоку.
На засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про встановлення вартості харчування під час перебування дітей у пришкільних таборах.
Хочу сказати, що вартість в цьому році значно зменшилась, не дивлячись на загальне подорожчання продуктів. Вона складає 12 гривень 38 копійок проти 12 гривень 80 копійок у минулому році. Але хочу сказати, що ця вартість повністю відповідає тим нормам харчування і забезпечує високоякісне калорійне харчування під час перебування у пришкільних таборах.
Талановиті діти і школярі, які мають соціальні пільги, харчуватимуться безкоштовно. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Євген Трофімов. Новини телеканал «Бориспіль».